У багатого брата була бідна сестра. У неї були непоказна хатинка в селі, клаптик городу, корова. Жінка жила тим, що продавала молоко й овочі з городу, торгувала грибами і ягодами. Брат соромився сестри простачки, ніколи не кликав її до своєї розкішної вілли на околиці міста. Та сестра не тримала за це образи. За кожної можливості передавала йому та його сім'ї гостинці і ніколи нічого не просила натомість. Завжди ставилася до брата з розумінням і повагою. Минуло багато років, і одного разу компаньйони по бізнесу надурили брата, довели до банкрутства. Через це дружина пішла до іншого, син став наркоманом, віллу відібрали за борги. Тут і згадав брат про свою рідну сестру та поїхав у село. А у сестри все гаразд, чотири корови хвостами махають, свиней без ліку, машина в гаражі нова, нею возять продукцію в місто, двоє дітей закінчують інститути, а на стіл накрила, так очі розбігаються, все своє, свіженьке. Соромно братові стало. Став він просити у сестри вибачення, а та й не сердилась, не до того їй було. Запропонувала і житло, і роботу. Мораль така. Не забувай про свою землю, яка тебе народила, і не відвертайся від крові, яка тобі рідна.